Багато людей мені понаписували про те, чому я викидаю насіння з томатів, по якому меню я харчуюся, а як я скидала мої двадцять п'ять зайвих кілограмів, а що я їм, щоб тримати себе в одній вазі, а моя вага сьогодні п'ятдесят два кілограми, зріст сто шістдесят. Я цю цифру тримаю вже багато років, але у мене вона може бути і нижча. Було і п'ятдесят кілограмів, було і п'ятдесят один кілограм. Знаєте, вся проблема наша в тому, що ми не можемо для себе вирішити, що ж мені потрібно в цьому житті. Наше міцне здоров'я, яке має бути у нас. Звичайно, коли ми набуваємо зайвих кілограмів, ми набуваємо паралельно з цим і дуже багато захворювань. Перш ніж жир з'явиться на боках, жир з'являється на всіх органах, на печінці, навколо серця, підшлункова страждає. Якщо ви любите якийсь продукт, вивчіть його, що це за продукт. Я дуже люблю томати, він корисний дуже. Мій сніданок сьогодні, що я їм, він дуже красивий. У мене сьогодні ліниві чебуреки, дуже смачні, петрушка, базилік червоний, зелений, огірок, томати різнокольорові. Звичайно ж, у мене будуть ягоди лохини. Як завжди, я їжу запиваю водою. І не робіть так, як вам хтось говорить. Перевіряйте всю інформацію, не будьте залежні від чужої думки, від чужого меню і від чужої стежки, яку вона проходила до схуднення. Знаходьте свою.